Вітаю всіх, хто дивиться канал НТА. Ми працюємо зараз у Яворові. Тут голова районної державної адміністрації звітує про рік роботи. Але все ж громаду цікавить не те головне питання, чи будуть вивозити в Яворів сміття. Поруч зі мною зараз знаходиться депутат міської ради Яворова Володимир Поставенюк. Він колишній мер міста, який розкаже нам, чому громада обурилася рішенню обласної адміністрації про виділення ділянки в цьому районі для сміття.
По-перше, громада переживає за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, тому що у нас було розміщено дуже величезне підприємство ВО «Сірка», де видобувалося відкритим способом сірка, і наші землі були знищені. І тільки зараз, через вже там 20-30 років, ті землі починають відроджуватися, у нас починають з'являтися, відновлюватися і тваринний світ, який був до того, бо наші края були багаті тим всім ділом. Озера наші наповнюються водою, наша екологія почала відновлюватися, і здоров'я людей стає кращим. Тому всі переживають зараз, щоб у нас не повторилася знову та екологічна катастрофа, яка була за радянські часи. Всім відомо, що всі лікарі нас, яворівців, приймали так само, як чорнобильці, тому що екологічна ситуація була така, що наші діти хворіли так само, як чорнобильці.
Пане Володимир, коли виділяли цю ділянку у вашому районі, чи проводили якісь громадські слухання з громадою, чи питали думку громади?
Ну, на той час я був міським головою, думки Яворівської громади не питали, це я вам дам 100%.
Ні, я маю на увазі ділянку для сміття зараз.
Але Цю земельну ділянку виділяли десь 2005 рік йшла робота, 2006 і десь до 2009-2008 року. І ніякого обговорення в той час не було. Була тільки надана згода Залужською сільською радою і Яворівською районною радою, наскільки мені відомо, це теж тільки зі слів голови. Згода, але при цьому не було ніяких погоджень з сусіднім селом Старичі, Волі Старицька, яка є 800 метрів від даної земельної ділянки, селища Шкло, верніше, там, де є санаторій, який розміщений 1200 метрів від того, ну і поряд з полігоном 300 метрів до найближчої хати. 300 метрів. Це в ніякі рамки не входить. І з тими громадами ніхто не погоджувався. Зараз проблема є, Всі розуміють, що має бути десь полігон. Має бути, але в нас там якраз є територія карстових залежів. Коли вкопали сірку, воду викачали звідти, були пустоти, спеціально побудували місто Новояворівськ, відселяли тих людей. Коли затопили кар'єр, затопилися всі ті карстові порожнини. Є дуже велика небезпека, і люди за то переживають, що через ті води, а вони йдуть через озеро до Яворова, а вони йдуть до Шкла, бо то є якраз водорозділ, річки течуть і в Балтійське море, і в Чорне море. Це люди занепокоєні. Ми вчора від партії «Укроп» робили опитування людей перед тим, як провести сесію ради, бо я там виступати мав. Тільки 3 чоловіка з 1000 чоловік дали згоду, проголосували за будівництво заводу, але з повною переробкою. Тому що кожен завод після переробки має ще певні відходи для захоронення.
Пане Володимир, це ми говоримо про львівське сміття, яке сюди хочуть звозити. А де зараз дівають сміття те, яке продукують у Яворові, власне?
Значить, у нас захоронюється, є відведена земельна ділянка поблизу Яворова, це є з південної сторони Яворова, десь на відстані 2-3 кілометрів від Яворова, є Новояворівське сміттєзвалище, яке вивозиться сміття не тільки з Яворова, а взагалі з так званої Яворівської зони. Новояворівськ, Яворів, Немирів, Краковець, Віжомля, от з цієї зони. Це настільки малий об'єм сміття, що нашого полігону достатньо буде, ну, він пересипається, утрамбовується, як то положено, і там навіть робиться часткове сортування, але цього достатньо, це не викличе таких великих, як кажуть, проблем. Хоча це сміттєзвалище також розташовано поблизу озера Яворівське.
Ну, дивіться, ми бачимо, що громадське обурення тут неабияке, навіть привезли смітник сьогодні на звіт голови районної державної адміністрації. Ви як людина, якій відомі політичні тонкощі, як виходити з різних ситуацій політичним шляхом. Як сьогодні впоратися зі сміттям Львову і де, власне, ця ділянка повинна бути, на вашу думку?
На мою думку, перш за все, треба зробити моніторинг фахівців, геологів, екологів, фахівців, які займаються переробкою і утилізацією сміття. Тому що це є дуже... Я колись займався тим питанням і спілкувався з німцями, їздив туди на навчання і так далі. Це дуже, як кажуть, питання складне, тому що там треба фахові знання. Нас взяли просто, ну, сірка, ну, порушено, я сказав сюди. Ну, порушено, це буде класно, там же ж все порушено. І ми даємо, але ніхто не знає, що від відходів йдуть стоки в надра землі.
Я мушу вас перебивати, бо справді народу тільки кількість збільшується, та люди підходять і підходять. Я так розумію, всі вони прийшли для того, аби сказати, що ділянка, яку виділили тут для сміття, не буде цього, так? Заборонено.
Я думаю, що сьогодні звіт голови буде зведений тільки до тої земельної ділянки. Тут є ще одна проблема, тому що з Яворівського району в нас забрали прокуратуру, забрали пенсійний фонд, забрали все. І тому добавок ще ці люди говорять так: все в нас забрали, як з району, а завезли відходи.
А до яких дій вдається, власне, громада для того, аби заборонити?
Громада поки ми на сесіях розглянули ті питання. Вчора була громадська рада, на громадській раді були заклики перекривати дороги, що там впливати на дороги. Ну, я і інші ну, депутати, які розуміють, що це, ну, незаконно, ми цапнули людей, щоб тут не робили того. Ми думаємо, що голова адміністрації прислухається до думки громади і зробить правильний висновок.
Який прийом готуєте Синютці, коли він сьогодні сюди завітає?
Ми хочемо його спитати, це невідворотне питання, чи його можна ще відвернути. Тобто, щоб скасувати розпорядження голови, зробити наукові висновки, зробити, от Садовий зробив тую раду погоджувальну, так, наукову. Чому то не зробити спочатку, її висновків знати, а після того вже приймати якісь рішення про будівництво заводу, чи то буде полігон ТВП, чи, ну.
Якщо не почує ні обласні управлінці, не почують громаду міста, ні ваші міські управлінці, районні, до яких дій, думаєте, будуть вдаватися громадяни?
Знаєте, я як людина, я є юрист за фахом, і тому я вдаватись в дій ніяких не буду, крім того, щоб агітувати люди, щоб за ту владу більше не голосували. Політично. Інакше голос народу є тільки під час виборів, і на виборах треба думати головою. Якщо ми голосуємо за партії під власним ім'ям, ну то ми маємо такі наслідки.
Супер, супер, все, дякую. Отож, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, яка тут відбувається.
Тисяч євро.
Вітаю всіх, хто приєднався до нас щойно. Нагадую, що ми працюємо в Яворові. Тут голова районної державної адміністрації звітує про рік роботи. А головна тема, яка цікавить громаду, все ж таки сміття. Тому допоки голова розповідає про досягнення району, ми спілкуємося з нашим наступним гостем. Це Юрій Кенцело, громадський активіст, який знає, чому громада обурилася сміттєвій ділянці тут. Яка, власне, головна причина того, що громада не хоче бачити львівське сміття на території Яворівщини?
Між іншим, також хочу проінформувати, що на протязі кількох останніх років була проведена певна робота по реалізації концепції індустріального парку.
Справа в тому, що земельну ділянку, яку виділено під полігон твердих побутових відходів, як зазначив міський голова Львова, недоцільно ставити на нашій Яворівщині, зокрема, з декількох причин об'єктивних, які є станом на сьогоднішній день.
Тобто сьогодні на площі 40 гектарів, що знаходиться частково на території Немирівської та Завадівської селищних рад, територія колишньої державного хімічного підприємства «Сірка», розташована рекультивована Ділянка проведення основні роботи Білорусь Україна.
Перше, це є відстань до самого санаторію. Санаторій «Шкло», який діючий, оздоровлюються наші громадяни. Відстань від земельної ділянки до самого оздоровчого санаторію менше кілометра, тобто 900 метрів.
І сьогодні ми на кінцевому етапі затвердження концепції, що нам дасть змогу
Найближчі поселення, які є мешканці, які живуть на відстані 300 метрів.
реалізувати саму концепцію індустріального парку, тобто заявити на фінансування будівництва інженерних мереж Державного фонду регіонального розвитку.
Величезний квартал забудови СМТ «Шкло» орієнтовочно 700-800 метрів.
Є розроблена концепція, зараз є доробка зауважень потенційними інвесторами, що війдуть і будуть працювати на майбутньому індустріальному парку.
Тобто майже поруч живуть люди, оздоровлюються люди, який може бути полігон стосовно твердих побутових відходів.
Дивіться, тоді в мене зразу виникає таке запитання.
Крім цього, виготовлені проекти всіх інженерних мереж водопостачання, каналізації, газопостачання, електропостачання вже пройшли експертизу,
Якщо чиновники також знають про те, що тут є різні такі об'єкти, біля яких не можна будувати цей сміттєвий полігон, чому вони вирішили обрати саме цю ділянку?
На мою думку, це політичне бездіяльне рішення.
отримають дозвола, і цей рік буде 2017 році в повному обсязі заявлений цей проект до фінансування для того, щоб ми могли майбутнього індустріального парку розмістити тут 22 підприємства.
Тобто не можна приймати таких рішень, коли йде мова про здоров'я, життя населення. Земельна ділянка, про яку йдеться, була вже давним-давно готова, ще з 2004 чи 2005 року.
На території індустріального парку буде включати виробничу зону, адміністративну зону, дійсно можна буде привабити інвестора і може працювати багато підприємств, машинобудівної, автомобільної, виробництва пластмасових блоків, будівних і тому подібне.
Вона вже була зроблена під такий самий схожий завод твердих побутових відходів. От. Але справа в тому, що тоді, в 2006 році, була така проблема рівня району. А тепер вони хочуть зробити такий завод регіональний, я би не сказав західноукраїнський, можливо.
Також проведена певна робота з реалізації проєктів з джерел, альтернативних джерел енергії.
От, і оце обурює людей. Тобто є питання, коли є наше сміття, яворівське, це одне ще питання. А коли нам ще зверху засовують обласне сміття, або ще з цілого регіону, це вже інше питання.
На території Залузької сільської ради на площі майже 42 гектари сьогодні завершилися роботи по
Це вже зовсім інші речі, які треба обговорювати як мінімум з громадою.
Ну, от бачите, коли я сюди зайшов, я теж почув багато дуже думок з того приводу, що не можна за рахунок Яворівщини вирішувати питання цілого міста і сміття, якого там продукують.
встановленню сонячних батарей. В стані спостерігає підприємство «Рік Агро». Сума інвестицій 700 тисяч євро.
Але як вийти з цієї ситуації, яка склалася сьогодні у Львові?
Зараз буде підписаний договір оренди земельної ділянки на території Тернопільської сільської ради, це проект кар'єру, де буде розташовано
Попри те, що сьогодні дуже багато політиків роблять собі імідж на тій ситуації, як ви бачите вихід з ситуації?
Ну, я думаю, що в рамках області цілої треба знайти земельну ділянку, яка не зашкоджує життя і здоров'я іншим людям і жильцям, мешканцям.
ще більше таких потужностей і загальна сума інвестицій. Я вже згадав, що про міста оборони України, і було обговорено питання передачі комунального майна міста Яворова відання міської ради.
Є в наших районах, в нашій області є місця, де є дійсно далеко, відстань далека від міста, від населених пунктів, від сел і так далі.
Тобто йдеться мова за 53-е містечко житловий фонд міста Яворова і крім цього 51-е містечко військове, яке
От. Є депресивні райони, зокрема Миколаївський район, наприклад. Але чомусь іменно треба взяти готову земельну ділянку, яку не погоджено, яку не обговорено з місцевими мешканцями, і, скажімо так, натягнути через, як то в нас кажуть, через якесь певне місце і нагнути всіх дружно.
тобто там була розташована частина у свій час. Сьогодні була позиція міської ради озвучена і десь попередньо анонсовано заступником міністра оборони про те, що на території 51-го містечка буде розташований окремий мотопіхотний батальйон, то вже не секрет.
Так робити не можна, на мою думку.
Але дивіться, ну от так виглядає збоку, що сьогодні будь-яку ділянку, яку запропонує влада, та ми ні в якому разі не відстоїмо інтереси влади, тому що зрозуміло, що це треба було зробити давно.
Хоча позиції міста є інші пропозиції, ну, зараз робоча група вивчає ці питання, і я думаю, що, наприклад, розміщення сьогодні такого військового підрозділу також
Громада буде проти, тому що насправді на смітті сьогодні роблять не тільки політичні імена, але роблять свої політичні рейтинги.
дозволить нам збільшити збільшення податків доходів фізичних осіб.
Та?
Практично сьогодні ми розуміємо те, що Яворівський район
Є така ділянка сьогодні на Львівщині? От, можливо, ви досліджували цю ситуацію.
Ні, я не можу сказати, чи є така ділянка конкретно.
більшість доходів власне надходить з податку до доходів фізичних осіб,
Звичайно ж, треба вивчати.
А в Яворівському районі?
враховуючи те, що нарощується військовий потенціал.
В Яворівському районі теж не знаю, навряд чи таку знайдемо.
В Ставичах розташовано близько 10 тисяч військових, сьогодні у нас перебувають американці, і багато військових відбувають вишкіл для того, щоб пізніше вже відбувають на війну.
Справа в тому, що Яворівський район дуже специфічний район, в плані того, що в нас після розпаду Радянського Союзу є дуже багато своїх проблем, які ніхто нам не допомагає вирішувати.
Тобто
Екологічно. Де сьогодні дівають сміття з ям?
Створення центру тактичної перепідготовки військових медиків на базі санаторію «Шкло».
З Яворова сміття вивозять на єдине в районі полігон твердих побутових відходів, це є біля Новояворівська.
На базі санаторію «Шкло» є два приміщення, які будуть віддані сьогодні військовим. Він відвідав їх, будуть знову робочі місця.
Вірніше, власником даного полігону є Новояворівське комунальне підприємство.
Було озвучено ним також, що в рамках оптимізації, можливо, закладів охорони здоров'я буде можливість навіть працевлаштування медиків чи там
Туди вивозять сміття з Яворова, з Новояворівська і з інших навколишніх сел.
Добре, чи вистачає вам тих ділянок, які у вас власне відбувається захоронення?
персоналу медичного в рамках реалізації цієї програми. Це знову робочі місця, а саме головне
У вас немає проблеми з своїм сміттям?
Ні, немає і не було.
сьогодні, якщо говорити про те, що найбільшим податковим платником по виплаті заробітної плати, і що стосується
Я так розумію, громада не хоче бачити тут сміття зі Львова, правильно? Тобто ви хочете, щоб...
Не тільки зі Львова, але й з району, то й вірніше з області, тому що Садовий заявив, що це не буде тільки львівське сміття, що це буде сміття зі всього області будуть возити сюди.
державного бюджету і місцевих бюджетів, є у нас підприємства санаторій «Шкло», санаторій Немирів і Екотрансенерго, то це дозволить зразу здійснити все-таки зменшення податкового боргу цим підприємствам виплати заробітної плати.
Бо це буде величезний, величезний якийсь завод, це не є виключно для Львова.
Я думаю, що буде позитивний зріст. Крім цього, я згадав за візит заступника голови прикордонної служби.
Як казав пан Садовий, ми ж християни, всі повинні допомагати один одному.
Сьогодні фондом держмайна передані приміщення санаторію Немирів відання Міністерства, вірніше, Державній прикордонній службі.
Мені цікаво, чим він особисто поміг Яворівському району. Зокрема того, що він є з Яворівщини родом. Чим він поміг Яворівському району, як християнин?
І сьогодні Державна прикордонна служба є готова до реалізації проекту фактично реконструкції і відновлення діяльності санаторію «Шкло», забезпечення 150-200 робочих місць.
Добре, дивіться. Якщо цю ділянку, власне, коли вирішили виділити її, коли підписали розпорядження про те, аби вона була виділена, чи проводились громадські слухання, чи говорили з громадою про те, чи готові ви бачити тут сміття з області?
Відповідно, це є сплата також доходів від фізичних осіб, це є сплата також, це є також робочі місця, це є також не дати пропасти приміщенням, які ще сьогодні перебувають в задовільному стані.
Ну, якщо ви знаєте, що було прийнято рішенням районної ради, було прийнято рішення Яворівської міської ради, Новояворівської, всіх сел і селищ, які є поблизу, всі одностайно заявили, що жодних громадських слухань проведено не було. І люди категорично проти будь-яких полігонів чи якихось проєктів стосовно твердих побутових відходів, а тим більше, щоб ними займалась Львівська міська рада або комунальне підприємство «Збиранка», яке, окрім Грибович, нічого нового нам не привезе.
Я анонсовано все-таки, що до кінця року роботи будуть здійснені, санаторій запрацює, прикордонники готові 30-40% будуть їхні оздоровлюватися військовослужбовці, і також працювати з профспілками, і також працювати з категорією населення, яка зможе оздоровитися в унікальному бальнеологічному туристичному курорті Немирів.
Чи слідкуєте за тією ситуацією, яка, власне, відбулась колись у Грибовичах, ця трагедія, яка сталася? От зараз ми знаємо, що дехто вже покараний, дехто ще не покараний.
Тому ще, крім того, досягнуто нами порозуміння щодо сплати податку від доходів фізичних осіб.
Чи не бояться, власне, люди вашого району, що тут може повторитися ця ситуація?
Є у нас розташовані на території застава прикордонна Салаші і
Мені цікаво, а кого покарали за Грибовичі?
Ну, покарали, напевно, не тих, хто би мав відповідати, а людей підставних, наскільки сьогодні говорять.
застава Груші. Податку від доходів фізичних осіб Львівського прикордонного загону, на відомство якого вони знаходяться до бюджету нашого району.
Насправді навіть і підставних не покарані. Може, є якесь рішення суду на сьогоднішній день?
Це орієнтовно є понад мільйон гривень кожного року.
Жодних нема рішень суду. Судові засідання йдуть, але які вироки, ми не знаємо.
Тобто візит був плідним і ми задоволені, дуже, дуже було приємно і було багато речей у нас домовленостей.
Тому покараних людей взагалі нема за ті смерті, які були на Грибовичах. От, звичайно, що такий гіркий досвід, який є в сусідньому Жовківському районі, Яворівщина не хоче приймати.
Що стосується транскордонного співробітництва. В рамках транскордонного співробітництва і, власне, вужче, скажу, в реалізації проєктів Польща, Білорусь, Україна, а такий досвід у нас вже є в містах, є такий досвід у нас районної ради.
І це треба розуміти. І тому, щоб щось зробити, будь-які заводи чи будь-які полігони, потрібно, як насамперед, спочатку поговорити з громадою, провести громадські слухання, запитати, є сесія, є представницька влада.
Була пророблена велика співпраця, маса зустрічей, маса напрацьовано проєктів, маса розмов.
Однак ніхто нікого не питав. Вчора голова районної ради заявив, що йому взагалі не було про це відомо.
Я так мушу подякувати Івану Петровичу Карпю, тому що фактично левова частка тих речей з його досвіду є зроблена і сьогодні маємо чим похвалитися.
Тобто, якщо голова районної ради того не знає, то про що ми говоримо про рядового мешканця Яворівщини, який взагалі не орієнтується тоді з даній ситуації?
Нами підготовлено концепції в рамках Проекту «Краща Україна» є 21 проект.
Окрім того, що на словах всі проти та розміщення тут сміття і сміттєвої ділянки цю, яку виділили, чи є якісь дії, можливо, там громадські ради, яких є дуже багато, я знаю, на Яворівщині, чи пишуть вони якісь листи, звернення на ім'я влади, на ім'я обласної адміністрації про те, що заборонити виділення цієї ділянки?
Це закупівля медичного обладнання, це реконструкція закладів охорони здоров'я, це будівництво об'їзної дороги селища Івано-Франкове, це будівництво об'їзної дороги міста Новояворівська, чи капітальний ремонт, верніше, це вулиця Львівська, Івана Франка, місто Яворів, це також закупівля пожежних машин,
Ну, вчора відбулося позачергове засідання громадської ради при Яворівській РДА. От, я входжу в цю громадську раду, є заступником голови. От, ми на дані засіданні прийняли відповідне рішення, в якому рекомендували, оскільки ми є дорадчо-консультативний орган, ми не можемо зобов'язувати, ми можемо лише рекомендувати.
туристичні маршрути, реставрація ратуші, ну, маса проєктів, 21 проєкт напрацьований, будівництво народного дому села Підлісне, будівництво, не пам'ятаю, народного дому села Бірки, тут співпраця вже сільських рад, тобто дуже багато і при позитивному, ну, скажу, такий дуже позитивний прогноз, хоча маємо вірити, не знаємо, чи так станеться, якби ми реалізували всі проекти, була б сума надходження інвестицій
Ми рекомендували голові Яворівської РДА Оресту Хляну звернутися до голови Львівської обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів, Верховної Ради, президенту про недопустимість розміщення якихось полігонів чи твердих побутових відходів, чи потенційних заводів на території Яворівщини.
В який час прийде відповідь, можливо, якась ще зреагують на неї?
наших 10 мільйонів гривень.
В рамках нашого положення до 10 днів мають надати нам обґрунтовану відповідь по даному рішенню.
Ну і закінчуючи попередній етап, я коротенько пройдуся по галузях.
Добре, буду дякувати вам, напевно, за те, що приєдналися до нас. Нагадую, що ми працюємо в Яворові, тут відбувається звіт голови районної державної адміністрації, однак основне питання, яке цікавить людей, це сміття і чи будуть звозити сюди відходи зі Львова згідно з тим положенням, яке вже підписане, з тим розпорядженням, про те, що тут буде виділена ділянка.
Галузь агропромислового комплексу чи сільського господарства. Що стосується агропромислового комплексу, ну, є позитивні зрушення. Цього року практично на 20-30% збільшена плата за гектар використання пайованих земель.
В майбутньому поспілкуємося ще з гостями, які тут є. Зокрема, будемо сподіватися на те, що погодиться поговорити з нами очільник ОДА Олег Синютка.
Використання. Якщо говорити про використання земель сьогодні райони, в числі трьох районів, на які виготовлені облікові документи та паспортизація на пам'ятки архітектури.
Вітаю всіх, хто дивиться телеканал НТА. Ми зараз перебуваємо в Яворові. Тут, нагадаю, голова районної державної адміністрації звітує про рік роботи.
Це важливий документ, який також дає змогу фермерам отримання фінансування на реставрації, обліковий документ, за допомогою якого можна охороняти пам'ятку культурну спадщину.
Однак основна тема, основне питання, яке цікавить громаду, тут зібралось дуже багато людей, навіть дуже багато людей, це сміття і та ділянка, яка була виділена тут для сміття із Львова та області.
Виготовлено у 2016 році 43 паспорти таких об'єктів, залишилося виготовити у 2017-17 таких паспортів, у нас буде завершений етап охорони культурної спадщини.
Поруч зі мною громадська активістка, сестра народного депутата Ірина Голуб. Пані Ірино, ми знаємо, що громада виступає проти. Які ваші основні аргументи, чому тут, в Яворові, не повинна бути виділена та земельна ділянка, яку, власне, розпорядження про виділення якої вже підписали?
Крім цього, що стосується охорони культурної спадщини, виділялися кошти обласного бюджету на ремонтно-реставраційні роботи, і такі були кошти виділені на ремонтно-реставраційні роботи
Ну, дивіться, в першу чергу громаду, і ми тут підтримуємо на 100%, обурює, чому, власне, ділянка була виділена без погодження. Тобто більшість жителів Яворівщини дізнались про це або з засобів масової інформації, або десь там, скажімо, з соцмереж про те, що якби вже таке рішення прийнято.
храму села Глиниці Петра і Павла, проектно-кошторисна документація, також проведені роботи захисні. У 2017 році при сприянні обласного бюджету, звичайно, що будуть і міський район, могли бути завершені роботи по реставрації цієї пам'ятки архітектури.
Ну, тобто ми виступаємо за те, щоб були проведені громадські слухання і щоб яворівчани сказали про це, власне, прийняли рішення, бо це їхня земля.
Крім цього, зараз є процес встановлення пожежних сигналізацій, про те, що ми не встигли минулого року.
Особисто, ну, позиція Володимира Парасюка в цьому питанні збігається абсолютно з думкою громади.
Місто Яворів, Старий Яр, Новий Яр, Пожежній охороні сигналізації.
Ну, і для нас єдиним, чому Все ж таки немає чіткої позиції, чи це буде полігон для побутових відходів твердих, чи це буде, власне, сміттєпереробний завод.
У 2017 році плануємо такі роботи і маємо на то фінансовий ресурс, кошти передбачені по програмі районній, і надіємося все-таки на підтримку обласну по організації встановлення протипожежних охоронних сигналізацій по шести пам'ятках архітектури національного значення, які є дерев'яні.
Ну, все ж таки, вчора на засіданні районної ради було озвучено Андрієм Москаленком, заступником міського голови Львова, про те, що це, власне, мова йде про організацію полігону для побутових відходів, тобто сміттєзвалище.
Ви знаєте, за останні роки все-таки ми втратили кілька пам'яток, і ті вже втрати невідновні, тому такі речі вартують уваги, мусимо над тим
Тобто мова про будівництво заводу в найближчій перспективі не йде.
Я так розумію, саме це і обурює громаду найбільше, так?
працювати.
Так, це обурює громаду, оскільки ця ділянка колись готувалась, власне, під цільове призначення було для будівництва заводу.
Кращим наш район є також, як можна говорити, ми зараз не готові сказати друга чи третя позиція, можливо, постомити, ми десь, можливо, треті, щодо сплати пайової участі.
Тобто була така ще десь в 2000-х роках ідея, але мова не йшла про сміттєзвалище, оскільки навіть по нормах, так, ну, до найближчого населеного пункту є 500 метрів, не більше.
Пайова участь передбачена відповідно до статті 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Знову ж таки, там в безпосередній близькості є Яворівське море, так, це величезне штучне озеро, яке в перспективі може бути дуже хорошою рекреаційною зоною.
Замовники будівництва при здачі в експлуатацію об'єктів сплачують пайову участь в розмірі мінімально 3% на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури.
І вже зараз, якби цей процес почався, що люди якби їздять відпочивати.
Таких обсяг сплат отримано в нас є 3,5 мільйони гривень за 2016 рік.
Також є дуже близько санаторій «Шкло», джерело мінеральної води «Нафтуся».
Враховуючи те, що будуть у нас нові підприємства вводитися в експлуатацію, інші об'єкти соціально-культурного призначення, очікуємо все-таки зріст сплати пайової участі у 2017 році.
Є водозабір Парашка, де черпає воду половина Яворівщини і також деякі навіть райони Львова, як там Рясне 1, Рясне 2. Тобто це все може мати такий невідворотний ефект, коли дійсно, тобто, якщо зробити сміттєзвалище, де сміття буде складуватись, і наразі немає ідей, тобто як його утилізувати чи переробляти, то чи не підуть ці всі відходи десь в ґрунтові води і чи не будемо ми мати якусь екологічну загрозу.
Ну, я там на слайдах в розрізі місцевих рад можна оглянути. Бюджет. Бюджет, я вже сказав на початку, йде тенденція до зростання. Бюджет району 2017 рік перевищив мільярд.
Тобто ці всі питання потрібно обговорювати з громадою, а не, скажімо, імперативно їм скидувати рішення і ставити перед фактом.
У 2016 році було збільшення надходжень до бюджету, саме до місцевого бюджету 3,5 рази, до державного бюджету в 1,2 рази, тобто 120% перевиконання бюджету.
Бо це людей обурює, і ми абсолютно стоїмо на боці того, що мають бути громадські слухання, має бути врахована думка громади, а вже після цього має бути оцінка так само експертів, науковців, і тоді вже виходити з якимось висновком, чи може там бути звалище, чи не може бути.
Суму я не називаю, ви можете бачити на екрані.
Бачите, кажу вам, кажу нашим глядачам, що найболючіше
До зведеного бюджету Яворівського району станом на 1 січня 2017 року надійшло податків зборів в сумі 306 мільйонів гривень.
це, власне, коли через помилки політиків страждають прості люди.
При уточненому плані 252.
Так склалося у Львові, така ситуація склалась зараз, я так розумію, в Яворові.
До загального фонду бюджету району мобілізовано доходів в сумі 279,8 мільйонів гривень або виконано на 179% до планових призначень на рік.
Все ж таки, якщо будуть громадські слухання, якщо їх проведуть, чи може бути таке, що громада погодиться приймати тут сміття зі Львова та області?
До аналогічного періоду минулого року надходження податків та зборів зросли в 1,6 рази.
Дивіться, звісно ж, я не можу відповідати за всю громаду, але станом на ті настрої, які я зараз чую, і за висновками вчора і громадської ради при Яворівській райдержадміністрації, і за підсумками засідання районної ради, все ж таки є десь така єдина думка і депутатів всіх рівнів, і громадян, і активістів в тому, що район проти цього, щоб був розміщене сміттєзвалище.
В основну питому в доходах загального фонду бюджету займають, і там є фактично левову частку займає податок від доходів фізичних осіб, акцизний податок, єдиний податок, плата за землю. 61% є податку від доходів фізичних осіб. До спеціального фонду бюджету району надійшло податків і зборів в сумі 26,2 мільйони гривень або виконано на 142% до уточненого плану на рік.
Є ще такий нюанс, що недалеко, буквально там зовсім поруч, вже є діючі сміттєзвалище для районне, де звозять сміття весь район, і де так само, так як мені от розказують місцеві жителі, зі Львова теж їде сміття, де бачили оці вантажівки,
Основна частина надходження бюджетних установ надходження від коштів продажу землі і від пайової участі на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури, яке я сказав на початку.
І, відповідно, не знаю, легально, нелегально, бо ми пробували вчора з цим якось розібратись.
38 бюджетів місцевих рад в Яворівському районі на кінець 2016 року не виконано бюджет Круглянської сільської ради, там 4,7 тисячі гривень, що відсотково 98,3% в рамках, тому що на Старицькому лісгоспу, на території Старицького лісгоспу проводились військові навчання, відповідно, не поступила рентна плата за вирубку лісу і, відповідно, ми не досягнули у провідній раді виконання 100% місцевого бюджету.
Звісно, що документів ніхто не хоче показувати. Будемо робити відповідні звернення стосовно цього питання, чи все ж таки львівське сміття звозиться зараз на діючий оцей яворівський полігон відходів. Тобто, і ще таке питання, що турбує жителів. Тобто, станом на зараз мова йде про 12 гектарів. Ми знаємо, що Львів виробляє сміття близько 500 тонн. І, відповідно, оцих 12 гектарів на скільки часу вистачить? Це дуже маленька ділянка для таких обсягів. Тобто ходять чутки, що йде мова про те, щоб в перспективі збільшити ще там на 30 гектарів.
Що стосується заборгованості по заробітній платі, у нас все-таки є позитивна тенденція до зменшення заборгованості, хоча незначна, але враховуючи те, що озвучив на початку задіяння санаторію Немирів і санаторію Шкли частково,
І ці всі речі, вони обурюють людей, тому що земля Яворівщини, вона і так виснажена полігоном, вона виснажена підприємством «Сірка». І вона тільки зараз почала відновлюватись, і, власне, дуже не хочеться допустити знову якоїсь екологічної
Пані Ірино, коли у Львові у нас така трапилася ситуація, та коли у Львові там виділяли майданчики для сортування сміття, для брикетування, ми знаємо, що наші львів'яни, наші мешканці, хтось перекривав вулиці, хтось ставив блокпости.
днями це питання розглянемо, все-таки дасть тенденцію такого рішучого зменшення податкового боргу по заробітній платі. Детінізація економіки.
Чи готові до радикальних дій тут, на місці в Яворові?
По детінізації економіки, зараз не буду називати цифри, пам'ятаю їх, але була в основній більшість проведена під моїм головуванням, були можливості, деколи проводили з заступником.
Так, яворівчани готові до дуже радикальних дій, але все ж таки я надію, що, зокрема, губернатор, який зараз тут присутній, я думаю, до нього будуть сьогодні питання на цю тему. Тобто, все ж таки, що вони або відкличуть це рішення.
Ми заслухали масу підприємців, масу підприємств, які є фактично мінімізаторами і занижували мінімальну заробітну плату.
Тобто люди розуміють, що проблему зі сміттям треба вирішувати. Ми всі цивілізовані люди і розуміємо, що ми живемо в одній країні і треба один одному допомагати.
І станом на кінець року зі 170 мінімізаторів залишилось нас 75.
Але якщо б мова йшла про сміттєпереробний завод, це би можна було обговорювати, так?
Тобто було проведено багато роботи.
Але мова йде, власне, про сміттєзвалище.
Нами, відділом поліції, було порушено кримінальне провадження по факту детінізації чи по деяких таких, скажімо, звісних підприємцям.
І люди, по-перше, не довіряють, по-друге, вони не вірять в те, що тут дійсно буде все за стандартами і в нас не буде тут нових Грибовичів. Тобто, що їм пообіцяють, давайте ми спочатку звеземо сміття, а потім ми побудуємо вам завод.
Кримінальне провадження сьогодні перебуває під наглядом прокуратури.
От, власне, це дуже турбує людей, і от вони готові так.
По майже 100 таких суб'єктах були відправлені матеріали в інспекцію праці для проведення перевірок.
Якщо завод, то спочатку завод, а тоді вже звозити сміття, а не навпаки. І, наразі настрої є дуже радикальними.
І очікуємо також позитивну динаміку в тому плані, хоча з збільшенням мінімальної заробітної
Ну і, власне, я кажу, наша позиція, ми підтримуємо думку громади.
Ірина Голуб, громадська активістка, розповіла нам про те, що, власне, мешканці Яворова, Яворівського району готові навіть до радикальних дій, якщо їх не почують.
плати 38 року кількість мінімізаторів зараз зростає, і ми знову стаємо на нову фактично боротьбу з тим, тому що можна по-різному трактувати, можна по-різному говорити, але я от останні тижні спілкуюся з підприємцями серйозними, у нас таке підприємство ще за кошти Яворівської міської ради в цьому році будуть кошти для ФРР використані, в 2017 році буде завершені ті роботи.
Щоправда, поки таких дій ми не спостерігаємо, бачимо лише, що в приміщення, де відбувається звіт голови районної державної адміністрації, привезли смітник, аби нагадати про проблему. Народний дім у Яворові переповнений вщент. Тут дуже багато людей, зібралися всі вони для того, аби задати, власне, владі і очільнику адміністрації Олегу Синютці, який приїхав сюди, головне питання, чому саме в їхньому районі вирішили виділити земельну ділянку для сміття зі Львова та області.
Ми подали понад 10 проєктів цей рік на фінансування Державного фонду регіонального розвитку.
Це питання, як пообіцяв Олег Михайлович, дійсно вони почують відповідь на нього, але з часом.
І маємо надію все-таки, що отримаємо фінансування, і ряд проєктів буде реалізовуватися в цьому році, крім тих, що вже реалізовані в 2016.
А поруч зі мною зараз є місцевий мешканець, який живе на території, поблизу якої виділили земельну ділянку.
Якщо говорити про капітальні видатки по галузі,
Представтеся найперше.
Цікалишин Богдан Антонович, житель села Шкла, учасник Майдану.
озвучу загальні цифри. По І ми, як представник Склівської громади пліч-опліч, ми були дуже стурбовані, коли нам сказали, що об'явили, що буде сміттєзвалище. Але ми дуже були проти того, і що би влада не думала, ми не дамо. Не схочуть по-доброму, будемо приймати міри, не пускати, перекривати дороги там чи як. В всякому случае, ми не будемо давати їм.
Насправді, як ми чули вже від наших попередніх спікерів, люди на Яворівщині дійсно налаштовані рішуче. І якщо влада не почує їхню думку, не схоче до неї прислухатися, вони готові до радикальних дій, можливо, навіть до більш радикальних дій, поки принаймні все, що зробили місцеві мешканці, вони лише принесли сюди сміттєвий бак, аби нагадати міським очільникам, міським урядовцям, урядовцям з області, що сміттєва проблема є, про неї треба говорити, її треба вирішувати, і не варто через якісь політичні амбіції, через політичні помилки одних перекладати відповідальність на інших, зокрема на простих людей. Адміністрації, але люди прийшли для того, аби почути основне, чи буде в їхньому регіоні будь-який об'єкт пов'язаний зі сміттям. За попередньою інформацією, комісія, яку скликали в міській раді, не погодила ділянку на Яворівщині. Тож біля мене голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. Маємо до вас кілька запитань. Та що далі робити Львову, якщо ділянку в Яворові не погодили? Чи передасте якусь наступну ділянку, запропонуєте?
Все залежить від львівської влади. Мені дуже прикро, що влада міста Львова, яка сама звернулася за ділянкою, тепер дала задню, і тому що ніхто за міську владу не буде інший вирішувати проблеми сміття у місті Львові.
Олеже, багато хто говорить сьогодні про те, що от сміття стало для вас з Андрієм Івановичем якимось таким, ну, в пінг-понг буцімто грає обласна адміністрація і міська рада. Тобто ви пообіцяли, що вирішите цю ситуацію зі сміттям. Ми бачили, що ви запропонували ділянку і тому подібне. Але чи не переростає, ну, людям цікаво, чи не переростає проблема зі сміттям у політичні амбіції, чи то Андрія Івановича, чи то, можливо, вас?
Ви розумієте, що якщо хтось з міської влади хоче свою безгосподарність прикрити політичними гаслами, то це є дуже вдалий привід. Але я вважаю, що вивіз сміття, підмітання міста, ремонт доріг, подача води, тепла – це є комунальні питання міської влади міста Львова, яку повинні вирішувати ті люди, яких обрали мешканці міста. І все, що буде залежати від мене, я підставлю плече міській владі, мешканцям для того, щоб допомогти. Сталася у них проблема з нагромадженням побутових відходів, де вони не могли вирішити. Ми стали і за 5 днів почистили місто і віддали назад міській владі чисте місто. Ми завжди будемо допомагати Львову, тому що це третина області.
Якщо ситуація не покращиться і сміття не зможе міська влада вивозити, будете продовжувати очищати майданчики від сміття?
Якщо трапиться надзвичайна ситуація і знову буде нагромадження сміття, і буде звернення міської влади про свою безпомічність, звичайно, що ми мусимо Людям допомогти і не залишити 700-тисячне місто наодинці з проблемою. Це навіть не обговорюється. Але я сподіваюся, що кожен буде робити добре свою роботу на тому місці, на якому знаходиться.
Дякуємо вам. Віримо в те, що слова переростуть в дії. У Львові, можливо, вже за кілька днів ситуація покращиться завдяки вашій роботі, завдяки роботі міської влади.
Я вважаю, що сьогодні ситуація із сміттям у Львові є стабілізована, тому що 1500 тонн і 380 контейнерних майданчиків, які були переповнені, ми почистили і вивезли повністю сміття. Тепер питання практично початку роботи з чистого листка. Ну, тут треба виконувати свої посадові обов'язки.
Ми, як журналісти, з своєї сторони будемо спостерігати за ситуацією, ви, як очільник ОДА, зі своєї, будемо сподіватися, що проблема зі сміттям у Львові більше не повториться. Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації, був з нами, спілкувався з нами про ситуацію, яка склалася. Дякуємо всім, хто дивиться.